Друзі, нас інфо перші про головне поїхали в передмісті Києва. Служба безпеки України зафіксувала масштабну операцію з викриття агентурної мережі Еф Ес Бе, яку координувала удари по ключовим енергетичним об'єктам столиці. Затриманий сорокадев'ятирічний механік з приватної автосервісної С Т О, завербований через меседжер Телеграм. Він системно збирав інформацію про стан транспортних підстанцій, резервні точки базування підрозділів територіальної оборони, маршрутів підвезення палива, переміщень сил охорони. Виявлено сотні фото і відео і текстових нотаток, в тому числі джі пі ес-координати об'єктів, що раніше засекречувалися. Під час обшуку в гаражі автосервісу було вилучено мобільний телефон із зашифрованими чатами, кілька сім-карток і флеш-носіїв із фотоархівами з місць спостереження. У хроніках одного з чатів видно, як в режимі реального часу передавав дані російським кураторам, які погоджувались для створення схем поставки точкових ударів. Водночас його спільник, мешканець сусіднього села, був затриманий громадянами. Підозрюваного впізнали по відеоадресам, що просочилися в телеграм-канали. Люди зібралися біля будинку, протестуючи проти обстрілів своїх міст. Поліція ледве вивела його від натовпу, після чого передала в руки ес бе у підозрюваного вилучено російський банківський переказ, який чітко підтверджує зв'язок з еф ес бе кураторами. В розмовах слідчих з'ясовується, мережа працювала за давно відпрацьованою методикою. Агент входив в довіру як працівник сервісу, мав доступ до техобслуговування автомобілів спецпідрозділів оборони, часто був допущений до територій, які охоронялися, таким чином збирав подробиці про точкові установи, туалетні вузли підрозділів, резервні генератори. Ця інформація дозволяє ворогу планувати ракетні удари з високою точністю, вибираючи моменти, коли система охорони ослаблена чи енергопостачання переходить на резерв. За оцінкою оперативників, через передачу даних було проведено щонайменше п'ять планових атак на лінії електропередач в районі Києва, зокрема по підстанції, що живить значну частину правобережної столиці. Тепер агенту повідомлено про підозру в держзраді. Після ознайомлення з матеріалами слідства звернулось до суду з клопотанням про довічне ув'язнення, конфіскацію майна, сервіс, гаражі, автомобілі, рахунків. Самому ес бе у підкреслюється, не лише вершина айсберга, мережа агресора мала глибше коріння в тилу, і затримання цього фігуранта може відкрити нові ланцюги. Водночас операція показала, що українська контррозвідка діяла не лише зафіксовано, але й завдала контруправної дії, вибивши одного з ключових коригувальників. Такі дії ворога – це елемент системної війни проти критичної інфраструктури України. Як показує випадок із затримання, агресор намагається використовувати агентуру всередині країни для підготовки ударів з високою точністю, що веде до значних втрат серед цивільних інфраструктури. Українські служби, в свою чергу, демонструють зростаючу ефективність викритті таких мереж і перехоплення каналів комунікації, але важливо, встанова коригувальник – це не лише один елемент. Для України критично зменшити кількість вразливих точок, покращити захист електромережі, підвищити мобільність резервних сил. Інакше ворог за допомогою внутрішньої агентури може надалі завдавати ударів по найкритичніших точках. Деталі допиту викрили ще більше.
Підозрюваний мав власну легенду. Він нібито допомагав волонтерам з обслуговування техніки, також безоплатно лагодив авто медикам. Це дозволяло йому непомітно наближатись до об'єктів військового призначення, розміщених в тилу, а також запам'ятовувати маршрутні листи, номери машин, радіочастоти і навіть тип озброєння в кузовах. Його повідомлення мало чітку структуру: геопозиція, короткий опис об'єкта, щоденна зміна охорони. Ці дані оперативно потрапляли на сервер, який адмініструвався з території Білгорода. Згодом було встановлено, що один з об'єктів, на який навів підозрюваний, став мішенню ракетного удару, внаслідок якого загинуло п'ятеро цивільних, включно з двома дітьми. Цей факт став вирішальним при ухваленні ес бе у рішення про публічне висвітлення справи. Суспільство продемонструвало, що як через одного механіка ворог отримує змогу завдавати ударів глибоко в тил. Після цього в Київській області активізовано програму верифікації працівників критичних точок станцій техобслуговування логістичних майданчиків, ремонтних баз. Спецслужби також підкреслюють важливість ролі громадян. У другому випадку саме мешканці першими виявили дивну поведінку зловмисника. Він фотографував автівки військових поблизу дитсадка, і це викликало миттєву реакцію. Люди зібрались біля будинку, вимагаючи його пояснень. Почались крики, лунали заклики до самосуду. Поліція прибула в останній момент, щоб запобігти масовому побиттю. Зараз цей підозрюваний перебуває в ес бе у. В обох випадках затримані дали свідчення, що вказують на структуру з глибокою мережею. Дехто з кураторів мав легенди бізнесменів, айтішників, представників громадських організацій. І таким чином справа в коригувальників підтвердила: гібридна війна триває не лише на передовій, а й в тилу. І кожен випадок виявлення зрадника – це врятоване життя і недопущена трагедія. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.